Слух має важливий вплив на мозок дорослої людини. Останні наукові дослідження показують, що навіть незначне зменшення звукової інформації приводить до того, що мозок людини з часом починає гірше розрізняти мовлення. Мозкові приходиться більше напружуватися, і на те, щоб розібрати звук, залишається менше життєвих ресурсів. У 2017 році Lancet надрукував результати дуже великого дослідження впливу різних факторів на когнітивні здібності людини. Там було дуже багато всяких факторів: і спадкові фактори, і порушення зору, паління, фізична активність. На другому місці по впливу на когнітивні здібності людини виявилося середнє некомпенсоване порушення слуху. А в 2023 році було опубліковані результати дослідження, які підтвердили позитивний вплив компенсації порушення слуху у людини, тобто використання слухових апаратів, на її когнітивні здібності. Тобто для того, щоб людина могла нормально думати, нормально жити, нормально спілкуватися, їй необхідно добре чути. Тому що з часом мозок, якщо цього вчасно не зробити, вчасно не одягнути слухові апарати, починає забувати звуки і розвивається так звана слухова депривація.